Доброго дня, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення.
Гра «Дарунки літа». Спробуйте впізнати фрукти чи овочі за частинами. Що це таке? Це персик. А це що таке? Це ягідки шовковиці. А що це росте на грядці? На грядці росте баклажан. А це що? Це смачна та соковита вишня. Що ми бачимо на цій картинці? Та це червоний помидор. А це що? Це смачна полуниця. А це що? Це смачна малина. А що це за ягіда така? Це кавун. А це що на картинці? Це кабачок. А що тут росте на дереві? Це слива. Подивись уважно, що це? Це диня. А що це? Це огірок. Дидактична гра «Який сік?» Сік який? Сік чорничний. Сік який? Сік вишневий. Сік який? Сік ананасовий. Сік який? Сік полуничний. Сік який? Сік томатний. Сік який?
Сік малиновий. Сік який? Сік абрикосовий. Сік який? Сік лимонний. Сік який? Сік грушевий. Сік який? Сік морквяний. Сік який? Сік гранатовий. Сік який? Сік сливовий.
Дітки, ви молодці! Дякую за увагу. До побачення!